Моя співпраця з Kim Barbershop завершена. Вас всіх перезапишу. Єдине моя, е, моє прохання, будь ласка, відпишіться мені, тому що я не маю доступу до ваших номерів телефонів і мені їх не дали.
Хотілося б прокоментувати цю ситуацію. Люди думають, що такі е, договори на американський тип е, про нерозголошення, неконкуренцію е, і так далі, вони в Україні не дієві, тому що у нас ніхто не може заборонити господарську діяльність, вступати в правовідно-, трудові правовідносини і так далі. Такі договори е, нічим не захищаються, вони просто мають психологічну нагрузку. А друга проблема полягає в тому, що от такі от люди, ну так як дівчин, дівчина ця, вони ніколи не ходять до юристів. Да? А я б їй сказав, тут до цей договір, а основна, основний момент – це наявна у тебе на руках ця інформація. Якби вона була у тебе наявна на руках, у тебе, у тебе проблем не було.